Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд своєї частини колекції колеусів, яка живе у мене на вулиці, на моїй ділянці присадибній. Ось прийшла їх поливати і захотілося зняти відео, показати, зробити такий маленький відеоогляд. Ось так виглядає ця частина моєї колекції. На півзатінку вони в мене тут знаходяться. Ось. І зараз подивимося по сортикам окремо. Ось. Самий перший, який хочу показати, це монарх. Великий колеус, велике листя, дуже гарний колір. Ось стрілочку він мені випустив. Будемо збирати насіння і щось цікавеньке вирощувати. Це колеус вегетативний, тому з його насіння будемо вирощувати якісь інші сортики. <laughs> Сортики, спортики, не такі, будуть не такого кольору від нього рослинки, які я вирощу з насіння. Ось він дуже високий, виріс 60 сантиметрів у висоту. Дуже ошатний, красивий. Цей такий із тої серії, що у колекції назавжди. Так, наступний дивимося. Ось колеус також дуже великий. У цього колеуса це самий великий у мене колеус, самі великі листя. Назву сорту я не знаю, тому що я купляла насіння. Там було 3 насінинки, і було вказано, що це сортосерія Exhibition. А сорт, як називається, я не знаю. І ще разом з ним в одному горщику росте ампельний колеусик мілколистий Бургунді Wedding Train. Ось так вони в мене в одному горщичку ростуть. Ось. Краса, краса. Ні, ну, величина листя, звичайно, просто вражаюча. Так. Далі покажу. Тут у мене ось така є композиція. Тут в одному горщику ростуть 3 рослинки. Це васабі. До речі, васабі дуже всім рекомендую. Класний сорт для того, щоб складати квіткові композиції. Він буде відтіняти різнобарві сорти. Він зелененький, такий навіть салатний, дуже класний, середнього розміру. І поруч з ним також дуже-дуже красивий сорт – це Санта. Також він ось хоче мене цвісти. І буде насіннячко. Санта, васабі.
Такий фаворитик новий <laughs> в моїй колекції. І третій сортик тут Інферно. Оранжевий. Зараз у нас після дощику погода не сонячна, тому він не показує оранжевинку, вони ж змінюються при різному освітленні. Ось зараз він здається коричневим, а насправді він такий яскраво-яскраво оранжевого кольору. Можливо, зараз я... Ні. Нічого. Іншого разу обов'язково зроблю ще один огляд, коли буде сонечко. Ось такий цікавенький сортик Суматра. Тоненьке листячко. Такий він не схожий ні на що. Це Суматра. Тут в мене гейхерки трошки, гейхерели. Так, не відволікаюся. Наступний сортик Магія осені. Ну, красунька, красунька. Ось якщо у нас аватар називають королем колеусів, то магія осеня, вона без сумніву королева. Ось така красуня, різнобарвна. Сортик також високий, листячко величеньке. Ось магія осені. Також цвіте вона у мене. Так, далі. Далі сортик Фішнет. Ось є сортик Фішнет Стокінг, ми його знаємо, так? В нього більш округле листячко, а це фішнет, рибацька сітка в перекладі. В нього листячко ось таке довгеньке і різне. Ось. Так. Наступний також велетень у мене. Це мені прислала в подарунок продавчиня колеусів. І називається вона Успіх. Ось така також велика рослина, висока, 50-60 сантиметрів. Ну, цікавенька. Ось. Так, далі дивимося. Далі красунчик Центуріон. Ось я в одному горщику висадила три сортика з різьбленим листячком. Ось тут Центуріон.
Ось такий дуже гарний. Далі цей сортосерії УТС із підводної сортосерії Gold Anemone. Золота анемона. І третій сортик, зараз покажу внизу, це золоті піски. Також от дуже він класний. Дуже класний. Тут якось він відео більш кремовий, а він яскраво-яскраво жовтий. Шкода, не ловить камеру, але обов'язково ще зроблю один огляд, коли буде сонячна погода. Так, далі в мене. Далі наступний красунчик. Середнього розміру сортик, це роялті. Красивий, красивий, в нього листя таке оксамитове. Оксамитове листя і колір, ну просто бомбезний. Мені так подобається. Дуже класний, красивий роялті. Ось. Далі новиночка у мене. Золотий фенікс. Ось такий також із високих сортиків. Золотий фенікс. Гарнезний. Наступний, всім відомий. Всі також його люблять, колеусоводи. Glasswork Spice Cake. Ось. Ось такий він. Такий ошатний, різнобарвний, зелений, жовтий, червоний. Супер-супер. Так, далі в мене тут ось невеличкий такий колеус. Emerald Feather. Якщо перекласти, то це буде смарагдове пір'я. Також є стрілочки. Буде насіння. Ось такий Emerald Feather. Так, далі у мене колеозаурус. Також всім відомий, всі його люблять. Колеозаурус. Також високий сортик. Це в мене він маленький, тому що отримала я його пізненько черенком і тому він ще не виріс. А взагалі такий мощний такий кущ виростає, ну дуже класний. Так, далі в мене в одному горщику Джильда.
Джильда і Марта. Також мені дуже подобається Марта. Красивенний сорт. Також середнього розміру. Ще дуже, дуже класний він, у нього такий колір гарний зимою, коли зберігаєш, він такий, ну, просто бомбезний. Далі оцей сортик оранжевий у мене, він без назви. Ну, тобто селекціонер, є в нього тільки номер сіянця 563, а сортику назви немає. Ось. Велике листя, оранжевий, гарний. Так, наступний ще один красунчик з підводної серії – це Red Coral. Ось такі в нього листочки-завиточки. Малесенькі, закручені. Гарний. Так, далі в мене Дінго. Оранжевий красунчик. Ось не можу спіймати, щоб він був оранжевий. Так, ось. Так, тут ще одна любимка, також новий для мене сортик Дракоша. Невелике листячко. Гарнюній, гарнюній, маленький Дракоша. Ось. Так, от знову у нас дощик, вітер. Так, ось іще один яскравий, яскравий колеус. Це Соляр Фльор. І є ще в мене сортик, але він більш зелененький. Зараз покажу, цей більш жовтий, а ось є більш зелений. Еприкот Мозаїк. Ось. Схожі вони дуже, але різні все одно. Еприкот Мозаїк. Так, там далі в мене аватар. Ну, аватар, мабуть, я так думаю, потрібно його виставити на сонце, тому що в напівзатінку він, ну, гарний, але не такий гарний, яким міг би бути. Тому я думаю, що він в мене переїде. В цьому році всі рослини в мене в горщиках, тому можна їх двигати, переносити, куди захочеться. Так, наступний. Це янтарний мед.
Називається, сорт так називається, тому не перекладаються назви сортів насправді, як нам би хотілося. Це янтарний мед. Ось жовто-гірчичного кольору він. Також середнього розміру. Так, далі Станінг. Це, до речі, той сортик, про який завжди всі спорили, що він зафотошоплений. <laughs> Ні, ось реально він такого кольору. Ніякий він не зафотошоплений, він красивий, сам по собі ось такий гарнезний. Сатурн. Сатурн також всі знають, всі його люблять і всі вирощують. Середній сортик, яскравий. Ось. Так, далі в мене також один з улюблених. Це Гламбоянт. Він у мене також, от зараз просто <laughs> після дощу і під час дощу, він такий, наче трошки облізлий, а коли він висохне, він буде оксамитовий, дуже красивий. Красивий темний колір, і ще й плюс до того він оксамитовий. Так, далі що в мене тут? Далі в мене ось така є композиція. Тут у мене два колеуса Scenic Beauty. Красивий, також всім рекомендую. Scenic Beauty. Середній сортик, жовто-зеленого кольору, гарненький. І разом з ним росте ось такий ампельчик, який я забула назву. Ампельний сортик гарненький. Трелін Брокад, здається, якщо я не помиляюсь. І ще тут з ними в мене росте вербозілля монетне. Також дуже класна рослина для того, щоб використовувати її у композиціях квіткових. А також можна вирощувати її просто. Вона застилає ґрунт і запобігає тому, щоб росли бур'янчики. Також красиво вона виглядає як почвопокровна рослина. Ну, у мене ось в такій композиції. Вербозілля монетне, ампель і Scenic Beauty. Починається дощ, і залишилось в мене ще трошки. Зараз покажу. Так, це у нас Інферно.
Оранжевий знову ж таки, але не хоче показувати свою оранжевинку. Нема сонця, нема оранжевинки, все. І Red Head. Також рекомендую використовувати Red Head в композиціях квіткових. Червоний, гарний. І ось з приводу червоний гарний. Ось іще такий червоний-червоний, гарний, гарний, це Stella Red. Ось дуже красивий колір. Також тут в мене композиція. В мене в одному горщику росте Stella Red. Новиночка в моїй. Це тропіканка. Ось тропіканка щось середнє, як для мене, між Тіл та Вірл і Hot Embers. Ось такий. І тут у нас ще три іпомейки разом із ним в одному горщику. Три сортика. Салатна іпомейка, червона ось така і темна. Ось все, що я хотіла на сьогодні показати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо разом вирощувати ось таку красу.